Понад 200 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Аналізуючи статистичні дані, можемо казати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Впродовж ночі 6 лютого рятувальники ліквідували дві масштабні пожежі житлових будинків, одна з яких виникла в місті Івано-Франківську, а друга – на Надвірнянщині.
В Івано-Франківську виникла пожежа близько 3-ї години ночі, горів житловий будинок по вулиці Мочульського. Площа пожежі складала понад 100 метрів квадратних. Щільна забудова ускладнювала роботу вогнеборців, також існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі та стався обвал будівельних конструкцій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на поруч розташовані будівлі. Також вночі горів двохповерховий житловий будинок з надбудовою у селі Пасічна на Надвірнянщині. Площа пожежі складала понад 150 метрів квадратних. Через сильні пориви вітру вогонь почав перекидатися на поруч розташовану сусідню будівлю. Проте рятувальники оперативно ліквідували пожежу будівлі, а також ліквідували загорання крівлі сусідньої будівлі, врятувавши її від знищення вогнем. Постраждалих на даних пожежах немає, причини виникнення наразі встановлюються фахівцями.
Також в зв'язку з погіршенням погодних умов у вигляді поривів вітру, що спостерігались на території області впродовж тижня, рятувальники Прикарпаття залучалися для надання допомоги громадянам на автошляхах області.
Рятувальники міської аварійно-рятувальної служби та Головного управління ДСНС в області також залучалися впродовж вихідних для надання допомоги по розрізанню дерев, які впали внаслідок поривів вітру на проїжджі частини дороги. Це були випадки в місті Івано-Франківську по вулиці Львівська, Яремчука, Левинського. Також рятувальники залучалися до демонтажу бляхи з покрівлі двохповерхового житлового будинку по вулиці Вовчинецька та вулиці Шептицького. Загалом з початку року на Прикарпатті зареєстровано вже 194 пожежі, в яких загинуло 8 людей.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.
Пункт зв'язку частини ДПРЧ номер 7 міста Коломия поступило повідомлення о 11:45 про те, що в місті Коломия по вулиці Шарлая, 25 горить цех по виготовленню вікон. Площа пожежі на Момент прибуття складала 500 метрів квадратних. Проте дана пожежа ускладнювалася сильним поривчастим вітром та відсутністю зовнішнього та протипожежного водопостачання на даному об'єкті. Всього до гасіння пожежі було залучено 17 автомобілів, пожежних автомобілів та близько 60 чоловік особового складу.